Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Шалений Макс і шлях сонця». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, щоб підтримати наш канал. Дякую. У світі, де колись співали пташки, дзвонили дзвони шкіл і пахло свіжопеченим хлібом, тепер залишився лише вітер і пил. Ця земля була схожа на стару іграшку, яку довго ніхто не лагодив. Машини стояли іржавими скелетами серед трави, бензин був дорожчим за золото, а єдиною дорогою до життя став шлях сонця. Широка асфальтована траса, яка тягнулася через пустелі, напівзруйновані селища і самотні дерева, що нагадували старих вартових. На цій дорозі мешкав Макс, молодий чоловік із гострим поглядом, мов у сокола, і серцем, повним справедливості. Друзі називали його Макс Рокатанський, але на шляху сонця його знали як захисника безмовної дороги. Макс був вершником, але не на коні, а на блискучому чорному автомобілі, що ревів, мов лев, і мчав, наче блискавка. Люди шепотіли про ту машину, яку він лагодив сам уночі, під ліхтарем, мов чарівник, що варить своє зілля. Вона мала потужний мотор, наче серце дракона, її прозвали «Автомобільна вісімка». Разом із іншими відважними охоронцями, людьми у темній формі зі значками у формі крила, Макс патрулював шлях сонця, виганяючи злодіїв, рятуючи дітей і допомагаючи старим дістатися до безпечних містечок. Одного разу старий механік на ім'я Барні, який мав майстерню з півсотнею гайкових ключів, сказав Максу:
Ти знаєш, хлопче, цей світ котиться в прірву, але поки є ти, у людей є надія. Ти, мов світло фар у темряві.
Макс посміхнувся йому, але в очах його майнула тінь. Він вже бачив, як ті, хто захищає, часто залишаються наодинці, мов маяк, який блимає для кораблів, але сам стоїть посеред бурі. Вечорами Макс повертався додому, де на нього чекали дружина Джесі, добра жінка з голосом, як у весни, і маленький син Спарк, який обожнював батьківську машину. Разом вони жили в скромному будинку біля річки, де вода була ще чиста, а дерева пам'ятали спів птахів. У такі моменти Макс забував про шум моторів, про страх, що тисне в грудях, і просто слухав, як хтось сміється в його оселі. Це був його маленький світ, світ, за який варто було боротися.
Та глибоко в його серці жервіло передчуття, щось насувається, і навіть вітер, що гойдав траву біля дороги, іноді свистів йому тривожною піснею. Ранок на шляху сонця почався незвично. Повітря було важке, мов перед бурею. Навіть птахи не літали, а сиділи на дротах, ніби слухали, слухали звук, що наближався здалеку. Рев мотора, шалений, хрипкий, мов рев дикого звіра. У далекій рації на вежі патруля залунало трискотіння.
Виклик всім одиницям. Повторюю, утікач на захопленому авто прямує з півночі. Не реагує на сигнали, рухається занадто швидко. Це нічний вершник.
Макс щойно виходив з дому, попрощавшись з Джесі. Його син Спарк обіймав іграшкову машинку і махав ручкою.
Ти знову ловитимеш поганців, тату?
Макс нахилився, поцілував сина в лоба і відповів: «Так, синку, обов'язково». Та цього дня злочинець сам мчав на нього. Нічний вершник, байкер з очима, що палали червоним вогнем. Кажуть, він втік із найнебезпечнішої в'язниці, захопив поліцейську машину і тепер мчав трасою, б'ючись у істериці, сміючись, ревучи пісні і кидаючи в вогняні банки з пальним.
Ха-ха-ха! Цей світ мій! Всі ви лише пил під моїми колесами!
Кричав він, пролітаючи містечка, де люди в паніці ховалися під столами. Поліцейські, що перші спробували його зупинити, не встигали. Він був занадто швидкий, надто скажений. Один патрульний заглох, другий з'їхав у канаву. Лише коли голос у рації промовив
Максе, він твій.
дорога змінила настрій. Макс вдягнув рукавички, заплющив очі на мить, а потім сказав: «Ну що, автомобіль вісімка, ти готовий?» Машина загуркотіла, мов відповідаючи «так». І почалася шалена гонитва. Дорога гнулася, сонце било в лобове скло, пісок здіймався хмарами, наче дракони билися в небі. Макс мчав за вершником, намагаючись обігнати страх. На одному з поворотів нічний вершник обернувся і побачив чорну тінь за собою.
Ха-ха! Привиди в чорному шоломі! Думаєш, зловиш мене, альо?
Та Макс мовчав, він лише стискав кермо, вдивляючись у найменші рухи суперника. На мосту вершник втратив контроль, його машина занеслася, колесо луснуло, і вона полетіла вбік. Пролунав вибух, вогняна куля взлетіла до неба. Макс зупинився, довго мовчки дивлячись, як полум'я виїдає не лише машину, а й страшну енергію, яку той чоловік ніс із собою. Але він знав, це ще не кінець.
Того ж вечора в придорожньому кафе старенький чоловік, почувши новину, пробурмотів.
Нічного вершника більше немає, але його дух, він не вмер. Він полетів до братів, а вони це не забудуть.
І справді, десь у далеких дюнах, де вечір розливався криваво-червоним кольором, одна банда зупинила свої мотоцикли. Їхній ватажок, чоловік із голеною головою у шкіряній куртці з блискавкою, Тоє Кут, встав, глянув у небо і мовив: «Наш брат палав. Пора показати, як палить злість. Ми підемо шляхом сонця і зітремо його героя на порох». Коли тіні від байків упали на землю, мов пазурі дракона, стало зрозуміло – прийшла буря без хмар. На горизонті з'явилися силуети, низькі, нахилені вперед мотоцикли, і чоловіки в шкірі, що ревли гучніше за мотор. Вони рухалися, як зграя вовків, злагоджено. На чолі був Тоє Кут, лисий, з татуюванням у вигляді вогняного шляху, який тягнувся від скроні до ключиці. Його очі були як лід, що не тане. У ньому не було гніву, лише спокійна, тиха ненависть. «Наш брат мертвий», – сказав він, не підвищуючи голосу. «І вони заплатять кожною калюжею бензину, кожною краплею сліз». Банда в'їхала до невеличкого містечка біля шляху сонця, Хромова гавань. Люди саме лагодили покрівлі, чистили колодязі, навчали дітей читати. В цьому місці ще вірили в добро. Першою вийшла пані Марта, бібліотекарка. Вона підняла руку. «Ви, мабуть, заблукали. Ми мирне село. Хочете їсти? Ми поділимось, але просимо не шуміти. Діти сплять». Та один з байкерів, Бабах, лише розсміявся і проїхав повз, перекинувши коробку з яблуками. Інші теж почали розкидати речі, лякати птахів, підпалювати ганчір'я. Тоє Кут нічого не сказав. Він просто підійшов до старенького чоловіка, що сидів на лавці і тримав у руках радіоприймач. Той слухав класичну музику. «Любиш Моцарта?» – запитав той.
Так, він заспокоює душу.
Тоє зламав антену, кинув приймач додолу і розтоптав. «Мені не потрібна тиша, мені потрібен хаос!» Далі банда попрямувала до автомайстерні Барні, того самого механіка, що колись хвалив Макса.
Вам щось потрібно?
Запитав дід, не підводячись від двигуна.
Потрібно, хмикнув бабах. Потрібно, щоб ти сказав, де той Макс. Барні мовчав, лише витер руки об ганчірку.
Якщо ви шукаєте Макса, значить, боїтеся його.
У відповідь байкери перекинули всі інструменти, а бабах копнув генератор. Барні нічого не сказав, він лише глянув їм услід, коли ті рушили далі, лишивши у майстерні запах бензину і образу. Коли сонце сіло, а банда залишила гавань, люди зібралися на центральній площі. Треба викликати Макса, сказав молодий учитель. Він нас захистить. Але старий Барні відповів.
Не кличте героя з родиною. Якщо він прийде, то прийде як воїн. І коли він стане воїном, він вже не зможе бути батьком.
Так той кут залишив по собі перші сліди. Ніхто ще не постраждав, але всі зрозуміли – він грається, він попереджає, і це ще не атака, це ритуал перед бурею. Після гонитви за нічним вершником і тривожних новин із шляху сонця Макс став задумуватись. Чи можу я ще залишатися захисником, якщо зло дедалі ближче до мого дому? Щоночі він прокидався від снів, у яких чув рев моторів і крики, що розчиняються у диму. Він ішов до вікна і дивився на Джесі, яка спала спокійно, обійнявши свого сина Спарка. Він дуже хвилювався за свою сім'ю, що банда прийде за ними, аби нашкодити їм, щоби помститися за злодія, який загинув у автокатастрофі. І кожного разу в нього в серці щось шепотіло. Іди, поки не пізно, вивези їх подалі від шляху сонця. Одного ранку Макс прийшов до свого командира, полковника на ім'я Фіфі, що курив люльку, наповнену екваліптом. Я йду.
А? Куди? У відпустку?
Ні, з дороги. Назавжди. Фіфі зітхнув.
Я не зупинятиму тебе, Максе, але знай, коли справжнє зло прийде до твого дому, ти не зможеш просто закрити двері. Натомість ти повинен захищати дорогу та людей, до яких вона веде.
Макс забрав родину і поїхав на південь, подалі від трас, де ще росли дерева, а в селах продавали вишневі пироги. Вони зупинилися у невеличкому будинку біля моря. Джесі співала синові пісень, Макс лагодив паркан, і вперше за довгий час життя текло спокійно. Та зло не спить, коли добро дрімає. Іноді воно просто чекає, поки ти відкриваєш вікно. Одного ранку Джесі поїхала до села на базар, узявши з собою Спарка. Вони сміялися, несли яблука, купили морозива в блакитному фургончику. Як на узбіччі з'явилися мотоцикли.
Четверо з банди Тоя Кута курили і щось тихо обговорювали. Один із них, смуглий, глянув на Джесі так, як дивляться не на людину, а на здобич. Вона відчула холод. «Поїхали, синку, швидко!» Вони кинулися до машини, але байкери завели двигун. Почалася погоня. Джесі виїхала на лісову дорогу. Дерева миготіли, Спарк плакав. У дзеркалі заднього виду шкіряні куртки, металеві шипи та розтягнуті посмішки. Раптом колесо наїхало на гострий камінь. Машина зупинилася. «Ховайся, малий, не дихай!» – прошепотіла вона, закриваючи Спарка під сидінням. Джесі намагалася втекти, кричала, билася, але зграя не мала жалю. Коли Макс приїхав, він знайшов дружину вже на землі, з блідими руками, що тягнулися до сина. А малий, малий дихав, але не сміявся, і в його очах була тиша, така тиша, яку Макс не чув ніколи. Ввечері, сидячи сам у темряві, він почув у голові голос Фіфі.
Коли справжнє зло прийде до твого дому, ти не зможеш просто закрити двері.
Макс встав. Він пішов до свого гаража, відкрив брезент, погладив чорну броню автомобілі вісімки. Він вже не був батьком, він був чоловіком. Він став тим, кого вони самі створили. Він шалений Макс. Уночі, коли все живе спить, а зорі мовчать, трапляється найстрашніше, бо тоді прокидається той, хто вже не боїться втратити нічого. Саме таким став Макс. Після похмурої ночі, коли його родину було зламано, Макс повернувся до свого колишнього командувача Фіфі, чоловіка з металевим серцем і великою любов'ю до ароматного тютюну. Фіфі сидів на лавці, читаючи стару газету.
Повернувся, Максе.
Макс нічого не відповів, тільки простягнув руку. «Дай мені ключі».
Це не рішення, синку.
«Я не прошу поради». Фіфі дістав зі свого жилета в'язку ключів. На них висів кулон.
Обережно, хлопче, шлях, яким ти йдеш, це не дорога, це прірва.
Макс узяв ключі і пішов мовчки. У підземному сховищі його чекала легенда. Машина, яку в поліції прозвали «Чорна гроза». Це була модернізована вісімка, темна, як ніч, без зірок. Її капот блищав, мов озеро в шторм, а в глибині двигуна спав справжній звір. Макс вдягнув чорну броню, втиснуту в шкіру. На очі окуляри кольору вугілля, а на обличчі не було ніяких емоцій. Він був сам, але вже не був тим, ким був раніше.
Він відстежував кожного з банди. Першим був Бабах, той, що зламав радіо старому. Він саме грабував заправку, вимагаючи пальне в обмін на життя. Дай усе, що маєш, кричав він літньому продавцеві. І тут гуркіт. Чорна гроза влетіла на стоянку, мов метеорит. Бабах розвернувся.
Що за?
Макс уже був поряд. Погоня тривала лічені хвилини, але закінчилася миттєво. Вибух, тиша і тільки вітер, що носив запах паленої гуми. Другим був павук. Він ховався у старому мотелі серед пісків. Обвішаний ланцюгами, він чувся невидимим. Та Макс знайшов його. Замість бою він поставив дзеркало, записав голос павука, як той колись сміявся на Джесі, і ввімкнув його через гучномовець. Звуки обпекли свідомість злодія сильніше за кулю. Коли Макс увійшов, павук вже благав. Це не я був головним, це все Кут, я просто, просто був там. Макс нахилився і прошепотів. І цього вже досить. Так, крок за кроком, мов тінь, Макс відновлював справедливість. Не заради закону, не заради слави, лише заради того, щоби внутрішня тиша не розірвала його на частини. Залишився один – Тоекут, ватажок, корінь зла, той, хто посміявся, коли пала світла душа Джесі. Макс вирушив за ним у саме серце пустелі. У глибокій тиші, де пісок виглядав як застиглі хвилі моря, стояла одинока фігура – Макс. На обрії пил, що піднімався з коліс мотоцикла. То був Тоє Кут. Він мчав сам, без своєї зграї, бо всі вони зникли, кожен на власному повороті долі, залишений Максом без шансу на втечу. Тоє Кут не злився, він навіть усміхався, бо бачив, що Макс більше не герой, він став таким самим, як і вони, самотнім, спустошеним та озброєним болем.
Привіт, Максе,
Сказав він, зупинивши байк перед чорною грозою.
Ми з тобою однакові, хіба ні?
Макс мовчав. Його рука лежала на кермі, інша – на старому кулоні, що колись належав Джесі.
Ти мстився, як і я за свого брата. Але що тобі це дало? Твоя дружина не повернеться, а світ залишився таким самим гнилим.
Макс підвів очі. Світ не зміниться, але я не дозволю йому поглинути мене. І таких, як ти, більше не буде.
І тоді почалася битва, битва на колесах. Двоє, один на мотоциклі, другий на броньованому авто, мчали пустелею, немов два духи, лід і полум'я. Вони врізалися один в одного, об'їжджали скелі, стрибали з дюн, вітер співав бойову пісню, а пісок здіймався хмарами. У фіналі Макс кинув машину боком, врізавши дугу перед кутом. Мотоцикл злетів у повітря і розлетівся на іскри. Тоє лежав на землі, важко дихаючи.
Ну же, зроби це, будь героєм, добий мене.
Макс опустився поруч. Герої не мстять. Вони зупиняють зло. А я просто чоловік, який надто довго мовчав. І він пішов, не добив злодія, бо знав, справжнє зло вмирає тоді, коли його більше не бояться. Макс повернувся на шлях сонця. Він був сам, але тепер вільний. Його історія перетворилася на легенду. Старі водії розповідали про чорну грозу, що зникла на заході сонця. А діти бігали навипередки і кричали: «Я шалений Макс!» Адже навіть коли весь світ стає темним, ти можеш лишитися світлом. Герой не той, хто боїться, а той, хто не дозволяє страху стати його дороговказом. Помста не лікує біль, але справедливість дає нове дихання добру. Не мовчи, коли бачиш зло, але і не ставай ним. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.